Хто ми такі, аби вирішувати, що на часі, а що ні? Тому жодних тем табу, окрім, звісно, роботи протиповітряної оборони. Мене звати Ірина Філоненко, і сьогодні пропоную поговорити про відновлення адміністративних послуг на деокупованих територіях Харківської області загалом і про роботу ЦНАПів зокрема. Нині на Харківщині з п'ятдесяти шести територіальних громад центри надання адміністративних послуг функціонують у тридцяти чотирьох громадах. До двадцять четвертого лютого минулого року ЦНАПи діяли у тридцяти шести. Тож не працюють подібні заклади лише у Дворічанській та Вовчанській територіальних громадах. Чому? Пояснює виконувач обов'язків директора Департаменту цифрової трансформації регіону Харківської обласної військової адміністрації Віталій Шапірко.
Це пов'язано з тим, що там не просто важка безпекова ситуація, а в них немає доступу до державних та публічних реєстрів. Відповідно, надавати базові послуги та взагалі більшість послуг не вбачається можливим. Тому тут ми чекаємо на стабілізацію. В розрізі деокупованих територій в нас, окрім Дворічанської та Вовчанської громад, всі ЦНАПи, які працювали станом на двадцять третє нуль друге двадцять другого, вже відновили свою роботу. Останні з них довідкрилися взимку двадцять третього року. Це тринадцять ЦНАПів на деокупованих територіях.
Якщо раптом комусь здається, що, мовляв, взимку відновили ж роботу тринадцяти ЦНАПів на деокупованих територіях, тому можна рухатися далі, то це не так легко зробити, як спостерігати за цим процесом з дивана. Ну, це раптом хто забув або підхопив так званий синдром під назвою «мені положено». Втім, цей синдром лікується дуже просто. Повчаєш з дивану як краще та ефективніше – вставай, лишай диван вдома котові, іди і зроби. І сфера надання адміністративних послуг не виняток. Власне, головна проблема щодо цього – люди, каже Віталій Шапірко.
Головна проблема на деокупованих територіях – це відсутність фахового персоналу, який е, може забезпечити надання послуг е, та е, брати участь в організації роботи ЦНАПів. Е, подекуди у, е, в деяких громадах е, дуже складне питання було з пошуком фахового керівника, який би організував цю роботу. Е, тому е, це питання номер один. Е, ну, питання людей.
Питання номер два – це питання приміщень. Багато приміщень у нас зруйновано, подекуди навіть органи місцевого самоврядування мають знищені приміщення. Тому розмістити ЦНАП просто фізично немає де. Відповідно, це питання нового будівництва чи капітальної реконструкції вже існуючих будівель. Але хочу відразу сказати, чому ця тема така цікава і е, ця тема нетривіальна, тому що ЦНАП – це не просто будівля, це не просто наявність фахівця в кімнаті, який надає якісь послуги. ЦНАП – це нова філософія, в якій людина е, будь-яка, незалежно від е, ніяких обмежень чи е, там факторів, ветеран, пенсіонер, інвалід чи інший, ну, там, чи інші, ну, будь-які категорії населення можуть швидко, якісно, інклюзивно, безбар'єрно отримати будь-яку послугу. І е, саме для того, щоб створити такий простір, і для того, щоб е, в кожному ЦНАПі була е, відповідна можливість для надання е, на високому рівні державних послуг. Тобто ЦНАП є візитівкою кожної громади, це є фронт-офіс взагалі, де стикається публічна влада з громадянином. Тому це має бути не просто приміщення, а є відповідні технічні регламенти та вимоги, які рекомендовані постановою Кабінету міністрів, які складаються з більше ніж тридцяти вимог до організації роботи ЦНАПів. Це вимоги і за площею, і за наявністю відповідних там куточків для дітей, для різних устаткування для різних категорій людей, і пандуси, і таблички, і звуковий супровід, і там електронна черга, і таких вимог більше тридцяти. Тому це, ну, це не просто приміщення, що ми знайшли, відкрили ЦНАП. Це дуже комплексний процес. Також хочу сказати, що згідно законодавства України до двадцять четвертого року, до першого січня, ЦНАПи мають бути відкриті в кожній територіальній громаді країни. Але в тих громадах, в яких населення ми маємо менше десяти тисяч осіб, ЦНАПи Відкриваються за умови відповідної підтримки і фінансування від держави. В довоєнний період ми мали відповідний план і щорічну субвенцію від Міністерства цифрової трансформації, ну, від Кабінету міністрів через Міністерство цифрової трансформації, і згідно якої ми, ну, на території області планомірно по цим графікам відкривали ЦНАПи. Наразі ж, на жаль, Міністерство цифрової трансформації має перегляд свого бюджету, кошти направлені на більш критичні напрямки, розмінування, поновлення там енергозабезпечення територій. Це, звичайно, такі е, питання е, забезпечення роботи функціонування критичної інфраструктури, які є першочерговими. Тому в цьому році державних субвенцій не передбачено. І ми працюємо для того, щоб е, відкрити ЦНАПи до кінця року в тих двадцяти громадах, де на цей час їх немає. Це не тільки деокуповані території, це також і є деякі громади, які у зв'язку з вторгненням не встигли у двадцять другому році відкрити, оскільки були змінені графіки і плани в деяких громадах, здебільшого це громади Харківського району. Ми працюємо з можливими донорами та міжнародними організаціями для того, щоб забезпечити можливість в необхідному ремонті приміщень та техніки, щоб вони це змогли зробити.
Як можуть допомогти надавати адміністративні послуги міжнародні організації? По-перше, консультуванням, по-друге, посередництвом на міжнародній арені, по-третє, навіть грішми, каже виконувач обов'язків директора Департаменту цифрової трансформації регіону Харківської обласної військової адміністрації Віталій Шапірко.
Вже з початку року ми залучили близько чотирьох мільйонів гривень допомоги від міжнародного проєкту «Просто», відповідно до якого двадцять чотири територіальні громади, це десь половина в яких є ЦНАПи, половина в яких нема ЦНАПів, отримали відповідну техніку та устаткування, а Балаклійська громада навіть отримала мобільний ЦНАП. Це другий в області мобільний ЦНАП. Перший був запущений в Лозовській територіальній громаді ще в мирний час, а, а другий ось на це наразі функціонує в Балаклійській територіальній громаді.
Тому е, можемо констатувати, що ця низка питань і громади залишились один на один з цими проблемами. Е, ми включилися в цю роботу і з, спільно з Мінцифрою е, напрацювали відповідні плани. І е, за нашої координації кожна з цих двадцяти територіальних громад затвердили власні дорожні карти, відповідно до яких ЦНАПи будуть створені в належний час до кінця року по всім територіальним громадам, де їх наразі немає. Найближчим часом, протягом літа, в кожній громаді як мінімум будуть затверджені місцевими органами влади основні інституційні документи. Це положення про ЦНАП, регламент, штатний розпис і структура ЦНАПу. Далі такі алгоритми роботи. Ті громади, які більш спроможні, вони вже почали готувати приміщення відповідно до всіх вимог. Ті громади, які з тих або інших причин не готові, тобто не мають достатніх можливостей, спроможності, щоб з власними силами підготуватися, ми будемо на основі їхніх затверджених структур, штатного розпису дивитися, яка є потреба в техніці, яка є потреба в приміщеннях, і залучаючи міжнародну технічну допомогу і розглядаючи можливості, можливо, співпраці з іншими партнерами, допомагати їм в цьому процесі вирішувати питання для повноцінного відкриття ЦНАП. Скажу вам відразу, так, щоб додати яскравої нотки в цю ситуацію, що в будь-якому випадку наше завдання, щоб в кожній територіальній громаді ЦНАПи мали статус центра «Дія». Центр «Дія» – це ЦНАП, в якому е, враховано дев'яносто відсотків і більше типових вимог, в якому сконцентровані всі можливі послуги. А наше завдання, щоб ЦНАП це було не просто назва ЦНАП е, і якісь послуги, ну, і про які там всі знають. ЦНАП має сконцентрувати в собі е, всі ті послуги, які ми отримуємо в різних органах.
Так, таки схоже на те, що ЦНАП – це насправді про абсолютно нову філософію, а не лише про її позиціонування. З іншого боку, а як інакше? Тож чого очікувати, отримання яких послуг? Віталій Шапірко пояснює.
Це паспортні послуги, які ми отримуємо в міграційній службі. Це отримання водійських посвідчень, що ми зараз отримуємо в сервісних центрах. Це послуги з, з нерухомістю, земельні питання, які ми зараз отримуємо Через Д З К, це Державний земельний кадастр, Держгеокадастр. Всі ці послуги за концепцією реформування і за взагалі самому е, змістовному навантаженні на е, систему ЦНАПів мають бути саме в ЦНАПах. Тобто повний спектр. Не тільки там для, е, ну, з того підходу, що, ну, щоб там було зручно там ветеранам, інвалідам, там різним категоріям, а щоб там було зручно, перш за все, з точки зору функціоналу, щоб в одне місце будь-яка людина прийшла і змогла, не задумуючись, в який йому там орган, інстанцію, куди їхати, там, який там графік прийому, чи які там документи, щоб вона в одному місці могла отримати повний пакет всіх державних послуг. І для цього існує ЦНАПи. І, до речі, ЦНАПи за регламентом мають працювати без відволікання на обідню перерву. Тому ну, це одна із таких умов. Саме в цьому місці ну, кожен громадянин має можливість і буде мати можливість отримати швидко все, з чим він в своєму повсякденному житті стикається і потребує. І ось ми взяли курс на те, щоб, незважаючи на те, що ми ведемо роботу на відкриття ЦНАПів, де їх немає, але відкрили перший ЦНАП зі статусом «Дія-центр» в Мереф'янській територіальній громаді першого травня. Разом з Мінцифрою ми зафіксували відповідність дев'яносто відсотків критеріям, які визначені для найвищого класу місця, де надаються адміністративні послуги. На базі Мереф'янського ЦНАПу відкрили перший дія-центр. І на цей час ведемо роботу, щоб до кінця року ще, ну, як мінімум, один-два дія-центри на території області були відкриті. Це, так, привідкрию, можливо, вдасться нам докрутити Краснокутськ і в місті Харків. Це також, я думаю, незабаром станеться.
Ого, то що, в Харкові ще дія центру немає, а в Мерефі є? І в Краснокутську, як кажуть місцеві, у Красному Куті буде раніше, ніж у Харкові? Ну нічого собі! Але усе це перспектива. А що ж зараз? Які послуги можна отримати у ЦНАПах Харківщини? Віталій Шапірко пояснює.
Взагалі є розпорядження Кабінету міністрів, яким визначено базовий перелік послуг, яким має відповідати кожен ЦНАП. Це близько чотириста тридцяти послуг. Він там постійно змінюється, плюс-мінус. Ось нещодавно вийшла нова постанова Кабінету міністрів, яка внесла зміни і додала там ще певний перелік ветеранських послуг. Пакет по програмі «Є ветеран», щоб кожен ветеран міг в ЦНАПі Без зайвих зусиль отримати все, що стосується цієї направленості. Тому ось можу сказати, що ветеранські послуги, а це там компенсації, матеріальна допомога, різні статуси надання, вони після повномасштабного вторгнення ось тільки додались в ЦНАПах. Скажу так, що е, таких послуг, які би е, в наших ЦНАПах е, надавались до двадцять третього нуль другого двадцять другого і зараз не надаються, немає. Це була проблема протягом двадцять другого року, коли були закриті доступи до тих або інших реєстрів, оскільки кожна послуга залежить від того чи іншого реєстру. Ми на цей час відкрили вже сто відсотків реєстрів, які були відкриті. Це, ну, такі там базові реєстри, там, як ер те ге, реєстри територіальної громади, там є Д Д Р, єдиний е, державний реєстр, е, реєстр Держземкадастру, всі вони відкриті. Єдине, що в деяких ЦНАПах дійсно, е, ну, з об'єктивних причин е, е, в ЦНАПах області, регіону не, не надаються деякі послуги. Чому? Скажу, тому що повернемося до питання персоналу. Е, люди, які мали доступ до реєстрів, е, це фахівці, які повинні е, пройти відповідні курси. І вони перевіряються відповідними центральними органами влади. Скажімо, які мають доступ до реєстрів Мін'юсту в Мін'юсті, до Держземкадастру в Держземкадастрі. І якась частина з них поїхала. А для того, щоб підго-, перепідготувати нових фахівців, до них там є деякі вимоги по освіті профільній. Там в Держземкадастрі це має людина працювати з відповідною освітою. В реєстрах Мін'юсту, там, речових прав на нерухоме майно там, чи е, там, е, в ДРАЦСі, в реєстрі реєстрації актів цивільного стану мають працювати реєстратори, які мають вищу правову освіту і пройшли відповідні курси. Е, тому, да, та є такі несистематичні випадки, коли е, можливість надавати послугу є, але фахівця відповідного немає, на жаль. Але це питання вирішуємо і, скажу відверто, взаємодіємо з усіма базовими надавачами послуг, з представниками управління юстиції, з міграційною службою і ведемо роботу, щоб знаходити алгоритми, як ці питання перекривати, оскільки, в принципі, коли є взаємодія, то ЦНАП тоді Співпрацює з відповідним відділом територіальним там юстиції чи міграційної служби, вони там домовляються логістично і е, перекривають друг друга, де є питання в фахівцях, тобто е, допомагають відновлювати. А який інструмент, от, скажімо, ем те а Мін'юст укладує меморандуми з громадами. На початок червня вже укладено дванадцять меморандумів, згідно яких громада отримує повний комплекс послуг від Мін'юста за рахунок відповідної логістичної взаємодії з найближчими відділами, скажімо, з ДРАЦ. Тому, ну, можу так сказати, системної проблеми немає, але ще подекуди ми можемо фіксувати, да, на жаль, відсутність доступу до тих або інших реєстраційних послуг. З об'єктивних причин просто люди ще не повернулися або ми ще не встигли їх перепідготувати, щоб вони змогли це робити.
І якщо вже на чистоту, чи відрізняється кількість послуг, а головне їхня якість, які надають ЦНАПи у Харкові і у районах області? Так, щойно йшлося про брак відповідних фахівців, особливо на деокупованих територіях, але тим не менше, Харків і райони. Чи є різниця в отриманні адміністративних послуг?
Ну, скажу так, дійсно, в місті Харків надаються трішки більше послуг. Чому? Поясню. Тому що в місті Харків сконцентровані відділи всіх служб, тому якщо у нас іде оптимізація там в районі служби юстиції, там деякі, я ж кажу, ці логістичні йдуть розриви. В місті Харкові з цим немає проблем, тому з цієї точки зору в місті Харкові завжди є доступ до міграційної служби юстиції, сервісного центру. І скажу так, ще є таке питання, як специфічне обладнання. Ось в нас є паспортні станції, станції для друку бланків водійських посвідчень, і вони є далеко не у всіх громадах. І це не тільки в Харківській області, тому що це обладнання, воно дуже е, технологічно е, складне, і його випускає централізовано поліграфкомбінат України. Воно там йде відповідними партіями за заявками, тому ось в Харкові це обладнання є. Не в усіх, до речі, районах, але в більшості районах є і паспортні станції, і видача посвідчень водія. А ось в районах ми над цим працюємо, і цього року е, Сподіваємося, ще ось Нова Водолага має отримати такі станції, ну і там інші ще дві громади, там, які ну, подавали заявки. Тут, тому з цієї точки зору, в тих громадах, де немає цього обладнання, суто технічно отримати послугу, скажімо, з видачі посвідчення водія нема можливості. Це питання часу.
Питання часу в тому, аби скоротити цей швидше світоглядний, ніж часовий проміжок між послуги ЦНАПів мають бути високоякісними і є такими. І зробити саме це покликаний Дія-центр, наголошує виконувач обов'язків директора Департаменту цифрової трансформації регіону Харківської обласної військової адміністрації Віталій Шапірко.
Дія-центр однозначно для для людини корисний, тому що статус Дія-центра неможливо отримати без відповідності дванадцяти принциповим напрямкам вимог. Це там інклюзивність, безбар'єрність, там доступність і так далі. Однозначно в Дія-центрі сконцентровані максимальна кількість державних послуг. І щоб отримати такий статус, це має бути і відповідна фізична складова, тобто це і куточок малюка, там і е, зручні е, технології, є черги. Е, і це взагалі ну, так, той, е, можливо, еталон, до якого має е, е, тягнутися кожен ЦНАП в кожній громаді. І я вважаю, що саме центри Дія мають стати основними візитівками, не те, що візитівками, а хабами взаємодії державної влади і громадянина. Тому що ЦНАП – це ж не тільки про надання послуг. ЦНАП – це і приймальня мера. ЦНАП – це і е, е, там, е, ну, фронти-офіси якихось міжнародних організацій. Е, ЦНАП – це і е, концентрація тих чи інших важливих ну, там, ініціатив громадських, це, можливо, якісь місцеві голосування, це і представники там різних служб проводять прийоми, пенсійний фонд, соцзахист і так далі. Це і куточок для, з можливістю вийти в мережу інтернет для людей, в яких немає такої можливості. Тобто ЦНАП – це такий, така платформа, яка має бути е, дуже корисною і е, відповідати тим запитам, що з владою просто комунікувати. Е, влада відкрита, і вона не просто відкрита, а е, За багатьма, я ж кажу, критеріями, тобто швидко, без черг, без там зайвих. В ЦНАПі має бути все обладнання, всі там айбокси, термінали, зчитувачі. Ну, ЦНАП – це реальний центр має бути. Це не просто про назву, це про філософію зручності і комфорту для людини, яка має так чи інакше дотичність до влади.
Філософія зручності та гнучкості надання адміністративних послуг – це, звісно, добре. А що робити мешканцям тих населених пунктів, де ЦНАПу не просто немає, його там не може бути? Чи то через малу кількість мешканців, чи то через інші чинники. Віталій Шапірко пояснює, для таких людей існують мобільні ЦНАПи.
Ми, в принципі, ці запити окремим рядком формулюємо для міжнародних партнерів. По мобільним ЦНАПам е, є запити в громадах Куп'янського району. Фактично, це в громадах, які великі. Це Борівська громада, там Шевченківська громада. Але чи будуть в цьому році в нас ще такі кейси, я точно сказати зараз не можу. Чому? Тому що запланована допомога, вона була в кінці двадцять другого року на двадцять третій рік. І тому всі ті запити, що нам от протягом року надходять е, по опрацюванню, ми вже будемо їх планувати на двадцять четвертий рік, бо вже розписані всі е, ну, ті донорські кошти. Той мобільний ЦНАП, що ми вже отримали у двадцять третьому році, він поки що один, це Балаклійська громада.
Отож, ЦНАП, як він має бути, це не лише надання послуг. ЦНАП – це приймальня голови громади та прийом представників соціальних служб. ЦНАП – це фронт-офіс тих чи інших міжнародних організацій. ЦНАП – це концентрація громадських ініціатив і все решта тому подібне. Словом, ЦНАП – це платформа, що концентрує в собі отримання відповідних адміністративних послуг і комунікацію з владою. Чи будуть до кінця року по всіх громадах створені установи, де можна отримати понад чотириста послуг без зайвих зусиль, побачимо. Однак навряд чи хто сперечатиметься, що робота ЦНАПів – це дуже на часі.